Гороскоп на 3 квітня. Водолій. Завтра вам варто прислухатися до інтуїції, вона допоможе зробити правильний вибір. День сприятливий для творчих ідей, нових починань та планування майбутнього. У роботі можливі несподівані зміни, але не варто їх боятися, вони відкриють перед вами нові можливості. В особистому житті на вас чекає приємний момент, пов'язаний із близькою людиною. Риби. Завтра ви відчуєте потребу у спокої та гармонії. Намагайтеся не перевантажувати себе зайвими турботами та знайдіть час для себе. День буде сприятливим для відпочинку, роздумів та спілкування з приємними людьми. У стосунках можливі несподівані, але приємні зміни, які додадуть вам натхнення. Овни. День обіцяє бути насиченим і динамічним. Вам доведеться швидко реагувати на події та приймати важливі рішення. Ваша енергія та рішучість допоможуть досягти успіху, але не забувайте про дипломатію, інколи краще діяти м'якше. Вечір підходить для активного відпочинку або приємної зустрічі з друзями. Тельці. Завтра вам варто звернути увагу на фінансові питання, можливі несподівані витрати або нові джерела доходу. У роботі чи навчанні ви зможете отримати важливу інформацію, яка допоможе вам у майбутньому. В особистому житті день сприятливий для зміцнення стосунків, проявіть турботу про близьких. Близнюки. Завтра ви будете сповнені енергії та ідей. День сприятливий для нових починань, навчання та комунікації. Вам буде легко знайти спільну мову з оточуючими, а ваші слова можуть надихнути інших. Однак не забувайте про баланс, не перевантажуйте себе справами, інакше до вечора відчуєте втому. Рак. Завтра буде важливо знайти час для себе та відпочинку. Ваш емоційний стан може вплинути на продуктивність, тому не перевантажуйте себе зайвими обов'язками. В особистому житті можливі несподівані зустрічі або розмови, які змінять ваш погляд на певні речі. Увечері варто зайнятися тим, що приносить вам задоволення. Лев. День буде сприятливим для активної діяльності та самореалізації. Ваші лідерські якості будуть затребувані, і ви зможете проявити себе у важливій справі. В особистому житті можливі несподівані, але приємні події. Головне – не ігнорувати потреби близьких людей і знайти час для спілкування. Діва. Завтра ви відчуєте необхідність навести порядок у справах і думках. Це гарний день для вирішення важливих питань та планування. У роботі та фінансах варто бути уважними, не приймайте поспішних рішень. В особистому житті день сприятливий для відвертих розмов, які допоможуть краще розуміти один одного.
Терези. Завтра буде день, коли варто довіряти своїй інтуїції. Ви можете отримати цікаву пропозицію або знайти новий напрямок для розвитку. У спілкуванні з людьми будьте відкритими, можливі знайомства, які в майбутньому відіграють важливу роль. В особистих стосунках варто приділити більше уваги почуттям партнера. Скорпіон. День буде насиченим і принесе багато емоцій. Завтра ви можете дізнатися щось важливе або отримати несподівану звістку. У роботі та фінансах краще не ризикувати, зараз важливо бути обережними. В особистому житті можуть відбутися зміни, які змусять вас замислитися про майбутнє. Стрілець. Завтра ви відчуєте прилив енергії та бажання рухатися вперед. Це гарний день для нових починань, подорожей або навчання. У роботі можливі цікаві пропозиції, але варто уважно аналізувати всі деталі. В особистих стосунках варто бути чесними, відверта розмова допоможе уникнути непорозумінь. Козоріг. День буде сприятливим для серйозних рішень та планування майбутнього. Завтра ви зможете зробити важливий крок, який вплине на вашу кар'єру або особисте життя. Не бійтеся змін, вони принесуть вам позитивні результати. Ввечері знайдіть час для відпочинку, щоб відновити сили перед новими викликами. Став лайк та не забудь підписатись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.